Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. З вами Семен Астапов. Не так давно міністр єдності Чернишов зазначив, що українська влада готова запропонувати чоловікам, які повернуться з-за кордону, для того, щоб працювати на оборонних підприємствах, надати їм бронювання, і відповідно такі чоловіки будуть працювати для того, щоб виготовляти там боєприпаси, ремонтувати техніку тощо на таких підприємствах, і відповідно не будуть призвані до лав Збройних сил України, оскільки в них буде бронювання. Сьогодні я хотів би висловити свою думку та щоб ми з вами розібралися, наскільки це взагалі можливо, чи це взагалі неможливо. Тому, друзі, буду вдячний вам за лайк на це відео, підписуйтесь на мій канал, тому що оновлення виходять майже кожного дня, законодавство дуже швидко змінюється, і будьте завжди в курсі останніх подій. Буду також вдячний вам за те, що ви поділитесь цим відео з вашими друзями, якщо вважаєте його цікавим та корисним. Тож, друзі, чи може бути людина, скажімо так, заброньована лише на підставі того, що вона зараз з-за кордону поїде в Україну для того, щоб працювати на оборонному підприємстві? Чи існує такий механізм? Друзі, відповідь насправді однозначна. Наразі такого механізму, який передбачав би бронювання людини на саме, скажімо так, такій підставі, коли вона навіть не працівник, вона просто-напросто відсутня. З усіма підставами для, відповідно, відстрочок ви можете ознайомитись у Законі України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, а з усіма підставами для бронювання у відповідному порядку. Бронювання, тобто як, наприклад, те чи інше підприємство може кваліфікуватися на бронювання для своїх працівників. Відповідні посилання залишаю в описі до цього відео для вашого комфорту та зручності. Тож, друзі, загалом наразі відсутня можливість або відстрочити мобілізацію, або отримати бронювання від неї, відповідно, якщо ви просто їдете з-за кордону працювати на якесь підприємство. Це було б можливо, якщо би було введено законний механізм, за яким людина може пройти процедуру відбору, співбесіди тощо ще з-за кордону, при цьому бути зарахована в штат заздалегідь, тобто поки вона перебуває за кордоном, що вона вже зарахована в штат, відповідно, і далі якби на цю людину подається заява стосовно того, щоб її забронювали. Але знову ж таки, друзі, бронювання, будь-яка особа заброньована має з'явитися в військкомат для того, щоб отримати всі відповідні фінальні, скажімо так, документи. Точніше, не військкомат, до РТЦК та СП, вибачте, я щось згадав ті часи, коли це ще були військкомати. Тому наразі, скажімо так, для того, щоб зробити таку процедуру реальною, потрібно дійсно змінити законодавство і, відповідно, змінити порядок бронювання, щоб надавати бронювання особам, які або будуть зараховані в штат, тобто на майбутнє, або зараховувати їх в штат, відповідно, укладати з ними трудові договори саме до того, як вони взагалі потраплять на територію України. Чому? Тому що під час проходу кордону та прикордонного контролю. Відповідно, на кордоні присутні представники РТЦК та СП, і до людини, якщо вона повертається з-за кордону, в неї нема ані відстрочки, ані нічого, їй як мінімум буде вручена повістка, за якою вона буде зобов'язана з'явитися. Якщо у такої людини взагалі є питання з військовим обліком, скоріш за все, така людина буде затримана працівниками поліції через порушення військового обліку, відсутність військово-облікових документів тощо. Тому, друзі, в стані в такому, якому це є на зараз, ця ідея, вона мертва об'єктивно. Це моя особиста думка. Але якщо будуть внесені відповідні зміни до законодавства, тобто до порядку бронювання, так, то, звісно, ми можемо поговорити про це та можемо розглянути такі варіанти, що це дійсно стане можливо. Можливо, це дійсно, скажімо так, закликало багато українців, які постійно проживають за кордоном, або певний час проживають за кордоном, або виїхали там незабаром до початку війни або під час війни, повернутися додому, щоб працювати на благо держави. Але ми подивимося, що надалі нам скаже законодавець та які будуть відповідні зміни стосовно цього. Дякую вам за перегляд цього відео, друзі. Пишіть коментарі, діліться відео, ширте відео через друзів і, відповідно, бережіть себе. Будемо з вами на зв'язку.